Я, перебуваючи у складі Збройних сил України, перебував на Херсонському напрямку. Отримав поранення. Демобілізувався буквально півтора місяці тому. Ну, дуже багато в мене було лікування, реабілітації. Був національний відбір до ігор нескорених у 25-му році в Канаді. І так якось пройшов туди, якось потрапив до збірної України. Ну, дуже приємно. Мені подзвонили і сказали, чи не хочете ви прийняти участь. Я не відмовився. Звісно, такий шанс. Ну, дуже чудово, дуже задоволений. Піднімається моральний дух, і це спілкування з такими ж самими побратимами, ветеранами. І настрій підіймає, натхнення якесь, сил надає. Не завантажувати себе якимись негативними думками, постійно намагатися знаходитися у таких якихось заходах, займатися спортом і побільше виходити в люди і не соромитись свого стану. Ну, наприклад, я соромився показатися на людях, а зараз вже у мене це відлягло. І
Знаємо, що є таке серед чоловіків, коли вони нехтують психологами, вважають, що до них ходити то не чоловіча справа. Як ви гадаєте, психолог, заняття з ментальним здоров'ям, вони потрібні чоловікам зараз?
я думаю, що потрібні, але були, приходили по шпиталям там психологи, але вони якось ще, мабуть, вони не розуміли, як треба правильно. Це якийсь, до нас треба якийсь інший якийсь підхід. Мені дуже сподобався, був у мене і допомагав військовий капелан, ото дійсно людина, який він був напередку, і все це, і він все це розуміє, і конкретно він надавав оце конкретну допомогу.
Я люблю папу, бо папа хороший.
А ти де народилась? В Одесі чи десь в іншому місті?
Херсонська область. У мене ще двоє синочків.
Ви в Одесу як взагалі потрапили?
Тут же моя частина, 28-ма частина, і та як? Ну, при пораненні тут, то тут і залишився, а куди мені? Більше нема куди, дім окупований, так що. Та то я мало обрав ще категорії спорту, я займався тільки пауерліфтинг і стрільба з лука. Що, то я дуже мало вибрав.
А чому саме такий напрямок обрала?
Ну, стрільба з лука, бо я займався до цього національного відбору, а пауерліфтинг чисто для себе я хотів перевірити свої можливості. Ще, мабуть, і будемо веслуванням займатися, вже потихеньку починаємо займатися веслуванням, вже є результати перші.
Двушечка, 2 кілометри. Хоп. Ось так потихеньку. Хоп.
Сьогодні ми збираємо хлопців, ветеранів, які брали участь у відборі на Invictus Games. Це загальнонаціональний міжнародний проєкт, який в свій час організував і започаткував принц Гаррі. Для всіх ветеранів, які втратили здоров'я в участі в бойових діях, для їх підтримки, для відповіді на питання, як суспільство може підтримувати, було організована оця от гра Invictus Games. Invictus перекладається з латини як «нескорений».
Нас, тому що ветерани приймає участь з 2017 року.